Що робити непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, якщо їх документи, інформацію ТЦК та СП некоректно внесли в реєстр військовозобов'язаних в реєстр оборіг? Відповідь юриста так розберемо на конкретних практичних прикладах, коли чоловік визнаний непридатним до військової служби, із виключенням з військового обліку він оновив свої військово-облікові дані. Через застосунок Резерв Плюс чи через ТАП це не важливо, чи через ТЦК відображається неповна та не зовсім проектна інформація відповідно до його військово-облікових документів, що його дійсно виключено з обліку, визнано не військово зобов'язаним, визнана непридатним до військової служби, непридатний з виключенням. Є дата. БЛК, але невірно зазначена інформація, що протягом року дійсні його військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби, і у зазначену дату, скоріш за все, йому запропонують підтвердити свої діагнози, пройти повторно військово-лікарську комісію. Також бувають випадки, що ТСК та СП не дуже коректно вносить інформацію до цього реєстру щодо. Придатності непридатності до військової служби щодо строку дії. Щодо військового щодо обліку прописана у нас виключена з військового обліку, але строк дії, на жаль, у нас встановлено один рік. Що робити у таких випадках? Розберемо на конкретному, практичному прикладі. Було підготовлено заяву від імені, імені зазначеного чоловіка. До заяви були долучені. Військово-облікові документи, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де було прописано, що його взяли на військовий облік, була пройдена військово-лікарська комісія, визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку. І переогляду він не підлягає. Довідка ВЛК військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби також було долучено копію паспорта та ідентифікаційного коду та цей. Скріншот з резерв скрін, плюс, що саме не відповідає інформація щодо строку дії зазначених документів. Зазначена заява була подана належним чином до ТЦК та СП. На жаль, відповіді своєчасно не було надано, було підготовлено та подано адвокатський запит щодо надання відповіді, інформації щодо розгляду зазначеної заяви та результату розгляду. Але також відповідь була негативна. У таких випадках можливо звернутися до окружного адміністративного суду, долучити відповідні документи, військово-облікові, підтвердження, що зверталися до ТЦК та СП, копію адвокатського заходу, відповідь формальна щодо відмови, і звертатися до суду щодо визнання незаконної бездіяльності ТЦК та СП та зобов'язання вчинити певні дії. А саме внести достовірну інформацію відповідно військово-облікових документах до інформаційної бази військово зобов'язаних до оберігу, щоб по-подальшому у, у таких громадян не було проблемних питань при перевірці документів прикордонної служби працівників ТЦК та СП на блокпостах. Тому, якщо у вас невідповідні дані внесені до... Реєстру оберіг, тоді необхідно їх виправити шляхом звернення до ТЦК та СП належним чином з підтверджуючими документами. Якщо ви думаєте цього питання, прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у Дірек. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Зробіть репост, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.